Доброго дня, жителі нашої територіальної громади та навколишніх О Т Г. Я завідувач Ічнянського сектору Державної міграційної служби в Чернігівській області Дубиновська Ярослава Леонідівна. Сьогодні хочу е, проаналізувати роботу нашого підрозділу за дев'ять місяців. Е, Станом на перше жовтня оформлено документів е, паспортів громадян України для виїзду за кордон за дев'ять місяців сімсот п'ятдесят сім. Е, Це у нас оформлено. Видано сімсот сімдесят. Паспортів громадян України у вигляді ай ді-картки оформлено шістсот тридцять чотири документи, видано шістсот двадцять шість документів. Е, Звернулося за втратою паспорту за дев'ять місяців е, п'ятдесят громадян. Е, Вклеєно фото до паспорта книжечки у кількості двісті шістдесят вісім е, об-, обробили ми таких документів. Е, Також, е, на сьогоднішній день в активній фазі триває операція «Мігрант» по відпрацюванню іноземних громадян, які проживають на території нашого О Т Г і навколишніх сіл, по дійсних та недійсних документів. В ході на сьогоднішній день даної операції, яка триває ще в активній фазі, буде дотривати до кінця листопаду, виявлено, е, троє громадян іноземних, які проживали за недійсними документами. Даних осіб було притягнуто до адміністративної відповідальності та накладено штрафні, е, санкції у розмірі три тисячі чотириста е, на кожного. Хочу вам повідомити та наголосити, що кожного дня здійснюється прийом громадян без обідньої перерви з восьмої години ранку до шістнадцятої години з вівторка по п'ятницю. У суботу також працює наш підрозділ з восьмої ранку до п'ятнадцятої години без обідньої перерви. Тому кожен громадян, який хоче оформити, е, документ, може звернутися протягом дня на виготовлення даних документів. У підрозділі є термінал для зручності та сплати адмінпослуги на місці, м, в кабінеті, щоб не відвідувати банківських установ, що є зручно для кожного клієнта. Е, Хочу наголосити та нагадати вартість документів станом на сьогодні. Оформлення паспорта громадянина України, е, за кордон коштує двадцять робочих днів дев'ятсот п'ятдесят вісім гривнів, за сім робочих днів тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. На сьогоднішній день можливі затримки з виготовленням даних документів у зв'язку з військовим станом. Але це є не критично. На сьогоднішній день документи всі, е, прибувають до підрозділу вчасно. Але ми попереджаємо, що можливо таке, е, бути за відключення електроенергії та за повітряних тривог, це все взаємопов'язано. Також, е, вартість паспорта громадянина України у вигляді ай ді-картки становить станом на сьогодні п'ятсот чотири гривні, е, за двадцять робочих днів та вісімсот сімдесят чотири гривні за десять робочих днів. Тому чекаємо вас у нашому підрозділі, приходьте, Е, персонал нас обслуговує якісно, швидко, та розташування нашого підрозділу на сьогоднішній день є зручним для відвідування. Ми знаходимося в приміщенні Ічнянської міської ради на першому поверсі, кабінет номер вісім. Також хочу ще раз наголосити, що вклеювання фотокартки до паспорта книжечки є безкоштовно по досягненню двадцяти п'яти чи сорокап'ятирічного віку. На сьогоднішній день, е, є продовження вклеювання термінів фотокартки тим громадянам, яким за місяць до початку військового стану та станом на сьогодні і до закінчення військового стану виповнилося сорок п'ять чи двадцять п'ять років. Тому в кого є, е, протермінування даних документів в цей період, приходьте, будь ласка, і можливо буде вклеїти фото до вашого документу, а не робити обмін на ай ді-картку. Чекаємо вас з нетерпінням. Дякую за увагу. До побачення.